Кожна людина мріє прожити своє життя довго і щасливо. І все більше людей думає, як же це зробити. Я також думала над цим питанням, бо я не хочу бути тягарем в майбутньому для своїх дітей і онуків. І шукала різні проекти. І ось я такий проєкт знайшла. Цей проєкт допомагає мені зараз змінювати своє життя і змінювати своє здоров'я за допомогою змін харчування. Мої ручки, ніжки, очі, вуха і весь організм починає змінюватись, оздоровлюватись. Якщо вам хочеться дізнатися про цей проєкт більше, то поставте плюсик або напишіть коментар. Будьте здорові! Хай вам щастить, бо наша Україна переможе. І їй потрібні будуть здорові і щасливі люди. Слава Україні! До побачення, до нових зустрічей!